Кожен садівник, від власника квартири до фермера, має обмежений простір для посадки. Те, що ви хочете виростити, має поміститися в цьому просторі, тому планування є важливим. За допомогою планування ви можете продумати, коли різні культури будуть готові до збору врожаю і як їх можна чергувати. Ваші рослини можуть отримати користь від сусідства з певними культурами і повинні бути віддалені від інших. Найголовніше, ви уникнете старої проблеми, коли стоїте посеред свого городу, крутитеся на місці і не знаєте, куди посадити розсаду. Блокова посадка. Ми всі виросли з уявленням про ферми, де довгі ряди або цілі поля відведені під одну культуру. Для фермера це ефективно. Завантажуєш насіння, садиш їх все відразу, удобрювати під конкретну культуру, збираєш урожай і переходиш до наступної. Але в домашньому саду, де простір обмежений, це менш реалістично. Маломасштабна версія цього методу блокова посадка дозволяє візуалізувати культури в квадратних просторах, які їм потрібні для одиничної посадки, і розставляти їх по саду, як кубики лего. Блокова посадка відмінно підходить для тих, хто любить прямі лінії і колірні блоки. В результаті ваш сад буде виглядати акуратно, і ви зможете заздалегідь продумати опори і шпалери для рослин. Одним з головних прихильників цього методу, у якого я вчилася, є Мег Коуден, автор книги «Сади, рости, збирай, повторюй». Хоча її сад величезний, з часом вона визначила, який розмір блоку потрібен для капусти, томатів або кукурудзи. Вона використовує ці розміри, щоб розподілити культури в саду з урахуванням сівозміни. Потім вона переміщує шпалери в потрібне місце. Результат заворожує і, очевидно, ефективний. Це дозволяє зібрати весь блок відразу і швидко підготувати його для наступного сезону. Ранній урожай салату звільняє місце для іншої скоростиглої культури в кінці сезону. Хоча фермери можуть бути більш суворими, Коуден все ще змішує культури певною мірою, квіти з'являються в кінці рядів, коренеплоди висаджуються разом з надземними культурами для ефективного використання простору. Але в основному її сад – прекрасний приклад майстерні блокової посадки. Недолік блокової посадки в тому, що вона вимагає більше місця. Крім того, якщо з'явиться хвороба або шкідники, ви зробите одну культуру більш вразливою, розмістивши її в одному місці. Весь блок, швидше за все, дозріє одночасно, так як рослини знаходяться в однакових умовах. Чи потрібно вам дванадцять головок брокколі відразу? Щоб спланувати сад цим методом, почніть зі складання списку всіх рослин, які ви хочете виростити, і розбийте його на сорти. Подумайте, скільки місця потрібно кожній рослині і скільки ви плануєте посадити.
Це дасть вам розмір блоку. Нудне, але дуже корисне завдання – точно виміряти площу саду рулеткою. У мене є цифрова схема, яку я можу роздрукувати в будь-який час. Після цього ви можете почати розміщувати блоки на карті. Намагайтеся чергувати їх з попередніми роками для здоров'я ґрунту і захисту від вірусів. Враховуйте лінії огляду: кукурудза не повинна затінювати інші рослини, а квасоля повинна бути доступна з усіх боків. Продумайте, де знадобляться шпалери. Спільна посадка. Деякі тварини природно уживаються один з одним, а інші – ні. Деякі навіть отримують користь від спільного проживання. Такі симбіотичні стосунки є і в садівництві. Томати і цибуля добре ростуть разом, як і капуста з настурцією, огірки і квасоля. Однак томати і брокколі несумісні, як і капуста з баклажанами, а фенхель взагалі відлякує всі інші рослини в саду. Ця концепція називається спільною посадкою і заснована на ідеї, що змішані посадки відлякують шкідників, стимулюють ріст і оптимально використовують простір. Хоча зараз це популярна ідея, її коріння сягають далеко в минуле. Корінні народи вирощували рослини за системою «три сестри». Кукурудзу, яка забирає багато азоту, висаджують разом з квасолею, яка відновлює азот у ґрунті. Гарбуз висаджувалася навколо них. Квасоля використовувала кукурудзу як опору, а гарбуз притіняла коріння кукурудзи, захищаючи їх від пересихання і шкідників. Французький кухонний город, потаж, використовує ті ж принципи. Квіти, трави та овочі висаджують разом, щоб заповнити простір і допомогти рослинам підтримувати один одного. Недоліки в тому, що рослини можуть бути занадто скупчені, це називають ущільненою посадкою. Також потрібно частіше перевіряти сад, щоб не пропустити момент збору врожаю. Качани салату можуть сховатися, а огірки – залишитися непоміченими. Однак такий сад зазвичай більш стійкий. Щоб почати, все одно складіть план саду. Також знайдіть таблицю сумісності рослин. Згодом ви запам'ятаєте її, але на перших порах вона дуже допоможе. Це найповніша таблиця, яку я бачила, і я користуюся саме їй. Корисно розділити овочі на два сімейства – хрестоцвіті і пасльонові. Броколі, цвітна капуста, капуста та брюссельська капуста хрестоцвіті, вони добре ростуть разом.
Пасльонові томати, перці, баклажани і картопля. Ці дві групи погано уживаються, тому їх потрібно садити окремо. Однак є нейтральні культури, які можна садити з будь-якими – салат, морква, редис, квасоля, кукурудза, огірки і горох. Враховуйте, що рослини з надземними плодами, наприклад баклажани, можна садити поруч з коренеплодами, такими як морква і редис. Я починаю з посадки квасолі або гороху на більшості грядок, оскільки вони збагачують ґрунт азотом. Потім визначаю місця для культур, які саджу разом. Помідори та кукурудза отримують окреме місце, оскільки кукурудза ефективно росте лише блоками для запилення вітром. У мене є невелика грядка для фенхелю, яку не можна садити з іншими овочами. Потім я розставляю шпалери і саджу огірки, гарбузи та кабачки. Після цього розподіляю пасльонові, яким потрібно більше тепла, і місце для броколі і цвітної капусти. Потім додаю все інше – салат, редис, буряк, цибулю, моркву і трави. Нарешті, я обов'язково розсаджую по всьому саду чорнобривці, кріп, лобулярію і настурції, вони відлякують шкідників і залучають запилювачів. Автор у своєму саду в дві тисячі двадцять другому році, використовуючи спільну посадку. Можна порушувати правила. Як я вже говорила, в обох системах немає садової поліції, ви можете брати те, що вам підходить, і ігнорувати решту. У блокової посадці можна додавати корисні квіти або культури. У спільній посадці можна виділяти окремі зони. Обидва методи дають вихідну точку, адже планування саду може бути приголомшливим.